Чому я отримав два стопа підряд та закрив день в значний збиток. Зараз більш детально розберемо дані угоди. Ось можна бачити мій опис, мої висновки та відповідні скріншоти з моїми точками входу, стопами і ключовими зонами та моментами. Також перейдемо до наступної угоди, де я також отримав свій системний стоп. Прошу звернути увагу на мої висновки, так як вони можуть комусь допомогти більш систематизувати свою торгівлю та з холодною головою відноситись до таких стопових та негативних днів у статистиці. Тому, як бачите, на даному каналі відображаю як і хороші угоди, так і погані, тому що в даній сфері діяльності ніколи не буває, що ти тільки плюсуєш. Тому результат показує дистанція. Всім гарного П Н Л на дистанції.